Посилочка, яка приїхала до нас з Харкова, чим вона вас може зацікавити? Тим, що ця посилочка складається з чотирьох ящиків. В принципі, цим вона нас і зацікавила. Тому давайте розберемо дану посилочку. Якщо ви готові терпіти цю всю балаканину і мене, то давайте дивитися. Не готові, пролисніть, не мучтесь, тому що тут нічого інтересного не буде. Так, поїхали. Почнемо з першого ящичка. І що тут у нас ми маємо? А маємо ми тут алюміній. До речі, алюміній різний. Прийдеться трошечки його посортувати. Андрюх, возьми, пожалуйста, в Жені камеру. Поможе Женя мені посортувати цей алюміній. А ти познімаєш наше кіно, в якому ми будемо говорити і сортувати. Правильно? Що в другому ящику? А я думаю, що в другому ящику у нас плюс-мінус та сама штука. Ну, в другому ящичку все більш зрозуміло. Чому зрозуміло? Тому що тут відразу видно профіль і якась сіточка. Сіточка — це той матеріал, який не може нас не зацікавити, правильно? Тому беремо болгарку, дивимося на іскру, бачимо іскру, беремо спектрометр чи спідометр, да? Піднеси. Що в нас показує аналіз? Аналіз у нас показує, що дана сітка — це нержавійка 10%. Але є одна проблема. В чому заключається проблема? В тому, що коли представники заводів або інших організацій, які купують, бачать сітку, то вони її відносять до нержавійки восьмерки. Я не знаю, чому так, але у нас так. Якщо у вас не так, поділіться, ми будемо требувати по-другому. Але требувати же ж треба обосновано, понимаєте? Необосновані требування — це те саме, що відсутність. Так. Алюмінієвий профільок. До алюмінієвого профілька відноситься багато що. От дивіться. Зараз я почну вивантажувати. От покажу вам просто так от. Це все профіль. Це все профіль і це все воно проходить. Багато запитань до мене, чи проходять карнизи. Проходять, але не всі. Проходять тільки ті, в яких є ребро. До тих немає ніяких Ти бачив? Що воно зробить, як воно, звісно. Складав, складав і розкидав. А потім опять улетить у мене якийсь кусочок профіля, а в коментарях мені прилетить, що я його насадив. Якщо і насадив, то не спеціально, вибачайте. Ми потім все одно розберемося. Собі не присвоїмо. По крайній мірі, ще таких случаїв не було. А може й були, хто знає. Я думаю, людям, які люблять писати коментарі, видніше, да? Так, зараз за цією сіткою розберемося. Сітка у нас це нержавійка восьмерка. Бачите, не всі посилки легкі і швидкі. Є посилки, які займають прям приличну кількість часу, щоб зробити їх, довести до ума, все розсортувати.
Тут не получится посчитать, сказати.
Чо? Опять?
Ну, балакай про профіля просто.
Та ну да.
А тоді в кінці просто
То звичайний алюміній, просто ящик та і все.
І покажеш, все.
Угу. Сейчас, пацаны, минуту. Так, в общем, нержавейка восьмерка. У нас її оказалось не так багато, всього-навсього 700 грам. 700 грам. Тепер звичайна нержавійка. Перевіряється вона, як завжди, іскрою. Диви, отака от штука, вроді би ржава штука, да? Але по суті також нержавійка. І також все нормально. Так.
Ладно, це зараз покажу.
Заодно показати, що пермалой оцей желізний, да? Дивіться. Прислав нам чоловік ще зразок трансформаторного заліза. Але є момент, трансформаторне залізо, воно по суті не ржавіє, того що воно ржавіть не може. В ньому 79% нікеля. Це йому фізично ніяк не вийде. І плюс трансформаторного заліза немає іскри. А тут дивіться.
Я не думаю, що це схоже на відсутність іскри. Тому так. На. Так, нержавійка, звичайна, 2400 на закрити. Профіль. Де в нас профіль? Оце і оце, і все.
І тут теж, ну тут же ж.
Хорошо. Хорошо, так. В общем, я так розумію, А, о, давайте я вам ще розповім про цей матеріал. Це радіатор з газової колонки. Радіатор з газової колонки, цей матеріал іде як звичайна мідь. У нас нема на нього ніяких ні скидок, нічого, просто в міді все, по ціні 320 гривень. Дивіться, ця посилка занадто об'ємна, щоб ми змогли її розпакувати на відео, тому на даному етапі розпаковку закінчимо. В принципі, тут матеріали звичайні, але ми просто не вкрутимося, тому так. Продовжимо розпаковку далі. Дякую, що подивились цей коротенький сюжет. Вибачайте, що до кінця не вийшло. Але, як показав досвід, дане приміщення нам не дозволяє зробити розпаковку з 4-5 посилок повністю. Тому ми погнали розпаковувати, а ви біжіть, спакуйте посилочку на Лубни, буду дуже вам вдячний.